Діти, добрий день! Сьогодні ми з вами починаємо вивчати моногібридне схрещування. Що значить моногібридне схрещування? Це схрещування батьківських форм, які різняться по одній парі ознак. Моногібридне схрещування ми розглянемо з вами по законам Менделя. Значить, Мендель проводив свої досліди з горохом і вивів закони спадковості якраз по тим дослідам з горохом. Що робив Мендель? Мендель брав горох чисті лінії жовтого забарвлення і чисті лінії гороху зеленого забарвлення. В результаті цього схрещування всі гібриди першого покоління були жовті. І в результаті цього він вивів перший закон Менделя, який читається так. При схрещуванні між собою батьківських форм, які різняться по одній або кільком парам ознак, всі гібриди першого покоління мають домінантну ознаку. Але Мендель на цьому не зупинився, він продовжував далі свої досліди і схрещував між собою гібриди першого покоління. Це були особини з жовтим забарвленням насіння. І в другому поколінні він побачив, що пішло розщеплення ознак в співвідношенні 3 домінантних, 1 рецесивна. Це був другий закон Менделя або закон розщеплення, який читається так. При схрещуванні між собою гібридів першого покоління у другому поколінні йде розщеплення ознак у співвідношенні 3 домінантних і 1 рецесивна. А зараз ми розглянемо ці досліди Менделя у вигляді задачі. Значить, у нас є такі генетичні позначення. Буквою П, парентос, ми будемо позначати батьківські форми. Значок зеркало Венери – це материнська особина, щит і спис Марса – це чоловіча особина. F1 – гібриди першого покоління. F – це філіали по латині, гібриди. F2 – це гібриди другого покоління.
Великою латинською буквою ми позначаємо домінантну ознаку. Ви вже знаєте, що домінантна – це переважаюча ознака. В даному випадку у нас жовте забарвлення насіння була переважаюча ознака. А маленькою буквою латинського алфавіта ми позначимо рецесивну ознаку. У нас зелене забарвлення гороха була рецесивна ознака. Далі генотипи. Якщо у нас дві однакові букви, два однакових гена, то це буде гомозигота. Якщо великі букви, це гомозигота домінантна. Дві маленькі букви – це гомозигота рецесивна. Гомос однакові. А велике, а маленьке – це буде гетерозигота. Ну, а зараз це розглянемо у вигляді задачі. Дано ген А велике, жовте забарвлення насіння гороху. Пам'ятаємо, що А велике, домінантний ген, позначається великою буквою латинського алфавіта. Ген А маленьке, зелене забарвлення. Маленькою буквою латинського алфавіта позначається рецесивний ген, зникаючий. В даному випадку у нас зелене забарвлення зникає. Генотип А велике, А велике, жовте забарвлення, тобто два домінантних гена. Генотип А велике, А маленьке теж жовте забарвлення, адже у нас є домінантний ген переважаючий. Генотип А маленьке, А маленьке, зелене забарвлення, два рецесивних гена. Треба знайти F1. Це гібриди першого покоління, які утворились при схрещуванні між собою чистих ліній жовтого гороху, домінантна гомозигота, і зеленого, рецесивна гомозигота. Треба отримати також F2 від схрещування між собою гібридів першого покоління. Записуємо буквою П парентос, по латині парентос – батьки. Фенотип. Фенотип – це сукупність зовнішніх ознак і властивостей. Значить, жіноча особина, у нас жовте забарвлення насіння і чоловіча зелене забарвлення. Генотип. Генотип, жовте забарвлення, у нас сказано, що це чисті лінії, значить А велике, А велике, і зелені чисті лінії, А маленьке, А маленьке. Гамети. Правило чистоти гамет. Гамети чисті несуть по одному гену із кожної пари. От ми бачимо, тут буде дві однакові гамети, А велике, А велике. Тут теж дві однакові, але щоб нам не путатися, ми просто запишемо А маленьке, одну гамету. При з'єднанні цих гамет утворюється генотип А велике, А маленьке 100%.
По фенотипу гібриди першого покоління будуть жовті, тому що у нас жовте забарвлення переважаюче. Далі схрещую між собою гібриди першого покоління. Пишемо П парентос батьки, фенотип. По фенотипу гібриди першого покоління жовті, значить, схрещуємо жовте з жовтим. По генотипу вони в нас гетерозигота, А велике, А маленьке з А велике, А маленьке. Гамети, які утворюються, ще раз повторюю, правило чистоти гамет. Гамети чисті несуть по одному гену із кожної пари. Значить, ген А велике і ген А маленьке. Ген А велике і А маленьке. Значить, для того, щоб визначитись, які можливі комбінації генотипів, ми можемо користуватися решіткою Пенета. Значить, ось у нас решітка Пенета. По вертикалі ми записуємо жіночі гамети, по горизонталі чоловічі. І на перетині ми отримуємо генотипи. При з'єднанні А велике, А велике утворюємо генотип А велике, А велике. А велике, А маленьке, А велике, А маленьке. Тут теж буде А велике, А маленьке. Зразу ставимо домінантний ген, тобто велику букву, а потім маленьку. І А маленьке, А маленьке. Записуємо F2 гібриди другого покоління. Генотип. А якщо прийняти, що у нас 4 генотипи, це 100%, то А велике, А велике – це 25%. А велике, А маленьке 50% і А маленьке, А маленьке 25%. Значить, розщеплення при моногібридному схрещуванні по генотипу буде 1 до 2 і до 1. По фенотипу дивимося А велике, А велике і А велике, А маленьке. Це все 75% і це все насіння буде жовте. Значить, жовте 75%. І А маленьке, А маленьке 25%, зелене забарвлення насіння. Тобто співвідношення по фенотипу буде 3 до 1. Це другий закон Менделя. При схрещуванні між собою гібридів першого покоління у другому поколінні ми отримуємо розщеплення в співвідношенні 3 домінантних і 1 рецесивна. Так, увага, у нас друга задача.
У курей звичайне оперення домінує над шовковистим оперенням. Тому ген А велике – це домінантний звичайне оперення, ген А маленьке – шовковисте оперення. Від схрещування двох гетерозиготних курей отримали 96 курчат. Потрібно знайти, яке число курчат зі звичайним і яке з шовковистим оперенням. Генотип А велике, А велике – це звичайне оперення. Генотип А велике, А маленьке теж звичайне, тому що ген А велике домінантний, і генотип А маленьке, А маленьке – це шовковисте забарвлення. Прошлу задачу ми записували повністю, але якщо нам треба записати тільки одні схеми схрещування, ми можемо записати набагато простіше. І так, П парентос, батьки, генотип буквою Г позначимо. Сказано, що по умові задачі, що в нас схрещуються двоє курей гетерозиготних зі звичайним оперенням. Значить, звичайне оперення, домінантний ген А велике, гетерозигота, два різні гени, значить А велике, А маленьке. Далі, гамети у нас. Гамети чисті, несуть по одному гену з кожної пари. А велике і А маленьке. І тут А велике і А маленьке. В прошлій задачі ми малювали решітку Пенета. У нас вона залишається така сама. І тоді гібриди першого покоління мають генотипи А велике, А велике 25%, А велике, А маленьке 50% і А маленьке, А маленьке 25%. По фенотипу, значить, і А велике, А велике, і А велике, А маленьке – це будуть курчата зі звичайним оперенням. 25 плюс 50 – 75%. Значить, гібриди першого покоління F1, фенотип, звичайне оперення 75%. І шовковисте буде 25%. Сказано, всього у нас 96 курчат отримали в результаті схрещування двох гетерозиготних курей. Значить, тоді 96 курчат – це у нас 100%. А х 75. Складаємо пропорцію, те, що з х піде знаменник, і знаходимо, що 72 курчат у нас йдуть зі звичайним оперенням. Тоді Можна скласти так само пропорцію, написати 25%, це будуть шовковисті, а можна простіше від 96 відняти 72 і отримуємо 24. Відповідь. Значить, із 96 курчат 72 курчат будуть зі звичайним оперенням і 24 будуть шовковистим оперенням. Діти, дякую за увагу. Якщо у вас виникнуть якісь питання, будь ласка, звертайтеся.